Юні, енергійні, талановиті і заповзяті демонстрували свої навички, здобуті протягом навчального року, що завершився. 1 травня у міському будинку культури відбувся звітний концерт викладачів та учнів Кам'янець-Подільської міської дитячої школи мистецтв.
Наша батьківщина – це земля, із блакитним небом і поля, жовті небесні кольори, у душі моїй злились.
Для вихованців школи мистецтв, їхніх викладачів і батьків це не просто щорічний концерт, а велике свято, до якого готуються цілий рік.
Наразі тут представлені роботи художнього відділення, а друга частина концерту – це будуть наші музиканти і наші хореографи. Близько 25 колективів, які функціонують в нашій школі, будуть майже сьогодні усі представлені на сцені. Також буде дуже багато гарних сольних номерів.
Наша Кам'янець-Подільська міська дитяча школа мистецтв – найбільша школа мистецька нашого міста. В ній навчається понад 500 діток. У нас є декілька відділень, а саме художнє, хореографічне, відділ сольного співу та інструментальний відділ. Наші діти неодноразові переможці міжнародних та всеукраїнських конкурсів, а також незамінні учасники всіх загальноміських заходів.
Після повномасштабного вторгнення жоден захід не відбувається без вшанування пам'яті загиблих захисників. Також невід'ємною частиною кожного заходу є благодійна складова. Неодноразово школа мистецтв долучалась до збору коштів для військових. На звітному концерті вирішили допомогти маленькому кам'янчанину.
Наш концерт є благодійним. Ми сьогодні збираємо для хлопчика, якому 5 років, але, на жаль, він не може тішитися тим звичайним радощам, яким тішаться наші діти.
Як і будь-який звіт, проведений нами, є благодійним. Зібрані кошти будуть передані родині важкохворого юного кам'янчанина Володимира Кондратова.
Мистецьке дійство тривало понад 1,5 години. Хвилювання, яке було на початку, зникло само по собі. У переповненій залі панувала невимушена родинна атмосфера.